Сфера застосування перекладачів, вона звужується?
Вона покращується, вона вдосконалюється.
В чому фішка факультету?
В тому, що ми надаємо дійсно комплексну освіту.
Дуже часто кажуть просто, що ІНЯЗ не дає професію, він дає лише знання мови.
Це повноцінні знання. І це знання не тільки іноземної мови, граматики, лексики, а це й багато інших аспектів.
Декани про кар'єру. В нашій студії декан факультету іноземних мов Віротченко Світлана Андріївна. Пані Світлано, коли ви прийшли до факультету іноземних мов, чи уявляли ви собі, що колись станете його деканом?
Дійсно, я пам'ятаю той день, коли я вперше зайшла до університету. І я навіть пам'ятаю, в чому я була вдягнена тоді. І дійсно в мене була така думка, я би хотіла очолити в майбутньому цей факультет.
Тобто можна сказати, що ваше життя – це мрія і шлях до неї. А як це так трапилося?
Ну, давайте тоді спочатку про кар'єрний шлях. Я була з числа перших магістрів, які випускалися. Тобто наш випуск, нас тоді не увесь випуск став магістрами. Нас було 12, я так думаю, ті магістрів, а решта випускали спеціалістами. І після того, як я випустилась вже магістрантка, так, я одразу почала працювати на кафедрі лаборантом. Тобто така секретарська робота. Ну і паралельно викладацька діяльність викладачем. Ну і далі, далі, далі кандидатська дисертація.
А про що була ваша дисертація?
Дисертація моя «Проксемічна складова англомовного діалогічного дискурсу».
Ті студенти, які потрапляють на цей факультет, про що вони мріють? Що взагалі є таким фіналом завершення вузу? Де вони працевлаштовуються? Чи змінилося щось в сфері працевлаштування випускників ІНЯЗу? Тобто я розумію, що 20 або 30 років тому цей факультет фактично готував дві спеціальності. Це були перекладачі, військові, дуже да?
Так.
Військові перекладачі, і туди потрапляли в основному головним чином чоловіки. І викладачі англійської, французької, німецької мов. І це був такий жіночий сектор.
Так.
Зараз яким чином змінилася ситуація і коли вона взагалі змінилася? З чим це було пов'язано?
Ну, взагалі, наразі факультет іноземних мов – це все-таки дівчачий факультет, так? Тому що, так, у нас є хлопці, але більшість це дівчата. І про що вони мріють? Ну, звичайно, вони мріють про Вдалу кар'єру, яка пов'язана з іноземними мовами і з подорожами. Тобто вони, хтось хоче бути перекладачем і усним, а хтось хоче бути перекладачем письмовим, хтось хоче викладати, але вони все-таки мріють про те, щоб і побачити світ, і вони сприймають іноземні мови як такий чинник, що може допомогти їм це зробити.
А які ще є спеціальності на факультеті, окрім викладацької, перекладацької?
Я не можу сказати, що це спеціальність, тому що ми можемо казати, що це напрями працевлаштування. Так. Перше, це викладацька діяльність, так, перекладацька. Далі це, ну, наприклад, література-видавнича сфера. Багато наших випускників працюють в таких закладах. Це міжнародна діяльність і, наприклад, це різні компанії, так, це навіть і якісь і консульські заклади, це і дипломатичні, це міжнародні організації, які спеціалізуються наразі особливо так, і на допомозі України, і різні, абсолютно різні, я би сказала, напрями.
Тобто це не обмежується лише викладанням?
Не обмежується. Наразі дуже популярна IT-сфера. І дуже багато наших випускників працюють в IT-сфері і використовують знання іноземних мов дуже-дуже гарно там.
Ну от, якщо просто дивитися в реальність, зараз ми розуміємо, що велика конкурентність різних приватних вузів або взагалі вузів і навіть курсів, які пропонують людині вивчити мову. Тобто, якщо раніше люди йшли на факультет для того, щоб вивчити мову, то зараз є інша мотивація. В чому перевага саме університетської освіти, якщо казати про іноземні мови?
Ну, звичайно, це фундаментальна освіта. Тобто це повноцінні знання. І це знання не тільки іноземної мови, граматики, лексики, а це й багато інших аспектів.
Дуже часто кажуть просто, що ІНЯЗ не дає професію, він дає лише знання мови. Ви можете спростувати це?
Звичайно, тому що знання мови – це одна із складових того, що отримує наш випускник. Тому що, так, звичайно, якщо ми просто ну, розкладемо так на різні сфери, це знання мови, це міжкультурна компетентність, це те, що отримує наш випускник, це, звичайно, soft skills, це мовленнєва практика, тому що ми приділяємо на факультеті дуже багато уваги цьому, і наші випускники дуже гнучкі, вони дуже комунікабельні. Звичайно, вони отримують у нас і навички Цифрової, скажімо так, цифрового спілкування, застосування цифрових навичок в своїй кар'єрі. І наразі я хочу сказати, що факультет дуже багато приділяє уваги саме цим аспектам цифровізації для того, щоб наші випускники змогли використовувати цей модний, так, і важливий тренд у своїй роботі. І на факультеті у нас є міжнародні проєкти. І за допомогою цих міжнародних проєктів ми впроваджуємо в наші освітні програми нові освітні компоненти, саме які спрямовані на опанування цих цифрових навичок. Це стосується і викладання, тобто діджиталізація, гейміфікація у викладанні, це дуже цікаво. Це і різноманітні інформаційно-комунікаційні технології в галузі перекладу. Це програми для перекладу, це те, чим живе увесь світ. А ми наразі це також підхоплюємо і розбудовуємо в наших програмах.
Через, наприклад, 10-20 років, яким чином зміниться наукова, ну, от предметна наукова сфера на вашому факультеті? Тобто зараз вже додаються автоматичний переклад або, ну, от те, що ви сказали, різні технічні засоби для вивчення мови. Яким чином може взагалі змінитися це підґрунтя? Чи є факультет фундаментальним, класичним, традиційним, чи він весь час підлаштовується під ці технічні революції?
Звичайно, підлаштовується. Ми не можемо стояти просто на місці і не розвиватися. Якщо ми цього не будемо робити, то ми втратимо наших абітурієнтів і студентів, тому що ми маємо давати сучасні знання і сучасні навички.
В чому ця сучасність?
Сучасність в тому, що ми дивимось і вивчаємось.
Якщо ми кажемо, наприклад, про автоматичний переклад, сфера застосування перекладачів, вона звужується або вона стає іншою?
Вона не звужується, вона, скажімо, вона покращується, вона вдосконалюється.
Як це змінює?
І для когось переклад, знаєте, так, time-consuming, тобто потребує багато часу. А оці автоматизовані ці програми, цей автоматизований переклад, він допомагає збільшити продуктивність перекладача. Тобто перекладач робить набагато більше, опрацьовує багато більше матеріалу за більш короткий час. Ну, а звичайно, це <laughs> можливість заробити більше грошей для перекладача. І, звичайно, коли ми говоримо про те, що буде через 10-20 років, ну, навіть приймаючи до уваги ці всі програми, ми не говоримо про те, що перекладач не буде потрібним. Він буде потрібним, але він буде працювати з іншими акцентами, скажімо так, і з іншими програмами. А якщо ми говоримо про, наприклад, послідовний переклад, так, синхронний переклад, то ці перекладачі, вони завжди будуть потрібні.
Цьому навчають на факультеті?
Так, у нас на факультеті наразі знову ж таки в рамках європейського міжнародного проєкту у нас запроваджено курс для перекладачів конференції. Ну, сприймаємо це синхроністи. І ми це маємо. І дійсно це для нас дуже наразі важливо, тому що практично кожного дня або наші студенти, або наші випускники залучаються до перекладів, коли приїжджають різні делегації до міста Харкова, різноманітні зустрічі, конференції.
Тобто можна сказати, що вони знаходять собі роботу вже будучи студентами, до вас весь час звертаються.
Так. Постійно, постійно, так.
А взагалі, як війна вплинула не тільки на освітні програми, а на роботу факультету? Можливо, додалися якісь нові потреби або вимоги?
Ну, звичайно, війна, на жаль, внесла свої корективи, і це навчання онлайн. І проте ми, знову ж таки, ми намагаємося зробити все, щоб якість освіти у нас не постраждала через онлайн-формат.
Можливо, додалися якісь освітні речі, яких не було в програмі, але вони стали актуальними, тому що ми маємо певний досвід або попит на реалізацію навичок.
Так. Знову ж таки, ми говоримо про цифровізацію. І оці технічні засоби, які ми впроваджуємо в наші освітні програми і які ми навчаємо наших випускників, це саме те, що з'явилося під час воєнного стану у нас. Тому що це перша необхідність наразі.
Ну і ми розуміємо, скільки українців зараз в Німеччині, в Польщі, в Італії. Я так розумію, що попит на викладачів збільшився.
Є, так, звичайно. Збільшився, тому що навіть ті люди, які наразі знаходяться за кордоном, вони звертаються за викладацькими послугами у форматі онлайн, і дійсно є попит.
Чи є у вас якась статистика, можливо, працевлаштування ваших випускників? Або ви просто знаєте, що всі вони так чи інакше знаходять собі роботу? Це не складно знайти роботу, якщо
Не складно, абсолютно не складно. І дійсно ми проводили моніторинг працевлаштування їх кар'єрних траєкторій. І якщо вони не працевлаштовані офіційно, скажімо так, в компаніях, так, або в агенціях, або в освітніх закладах, то вони працюють фрілансом. Або вони пропонують свої викладацькі послуги, або це перекладацькі послуги. Але я ще не знаю жодного <laughs> випускника, який би не знайшов собі.
не знайшов, як заробити.
Так.
А що робить саме ваш факультет, саме наш факультет, конкурентоспроможним, якщо порівнювати з іншими, можливо, вузами України в тому числі, або світом? В чому фішка факультету?
Ну, фішка факультету в тому, що ми надаємо дійсно комплексну освіту. Тобто ми не просто концентруємось на тому, що випускник отримав високі знання іноземної мови, так? А Це дійсно і soft skills, які він повинен мати, так? Це аспекти цифрових навичок, це міжкультурна компетентність і, знову ж таки, гнучкість, адаптивність.
Я б хотіла повернутися все ж таки до вашої мрії стати деканом. Як вам бути в цій ролі? Як це бути вами? Ви задоволені тим, що ви обрали саме цей шлях?
Я задоволена тим, що я обрала цей шлях. Мені це подобається. Я дійсно насолоджуюсь цим. Але це дуже велика відповідальність, особливо зараз, в таких складних умовах. Тому що дійсно нам не вистачає цього живого спілкування, так? І дуже багато наших викладачів знаходяться за кордоном, а все ж таки потрібно підтримувати цей зв'язок. І це іноді буває важко, але ми намагаємось все-таки підтримувати зв'язок, щоб, знаєте, всі були на одній хвилі, щоб у всіх все-таки була одна мета – це задоволити потреби наших студентів.
Здорово. Я вам дуже вдячна.